Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe. І сьогодні я вам розповім про гемовий проект дуже чітко, лаконічно і детально. Поїхали! Перейдемо відразу до швидкого аналізу проекту. Я впевнений, що ви чули про цей проект, про Drift protocol. Він зібрав дуже непоганий інвест. В нього проінвестовано 27 мільйонів доларів. І не від дяді Петі якогось, а від нормальних і класних фондів. Як ви бачите, тут Polychain Capital, Robot Ventures і такі інші. Також він має дуже класний твіттер, активний твіттер. Відразу відмічена тут Solana. Сам Drift protocol виглядає ось так. Пару слів, що таке Drift protocol. Це дексова платформа з плечами, на якій ви можете відкривати угоди long-short, не переходячи там на всякі цекси, на Binance і так далі. Просто зі свого гаманця. Сама платформа на Solana. І перейдемо до того, як сюди зареєструватися. Я в коментарях вам залишу посилання, щоб ви не натрапили ні на який скам. І також по моєму посиланню ви будете мати знижки на комісії. А повірте мені, вони тут досить і досить великі. Як зареєструватися на Drift протоколі? Ви приходите за посиланням, і для початку вам потрібно буде мати десь 40 доларів в Solana для того, щоб заплатити, так би мовити, залог, для того, щоб створити ваш аккаунт. Попри це, ви маєте мати ще трохи Solana на комісії, там десь приблизно 10 доларів, це все залежить від вашого депозиту. І USDC, які ви будете вносити на Drift protocol для того, щоб торгувати. Я вам відразу поясню на прикладі. У мене там 50 доларів в Solana, я переходжу на Drift protocol, я даю залог 40 доларів в Solana для створення аккаунту, який потім повернеться нам. 10 доларів у мене лишається на комісію в Solana, і у мене там 200 доларів USDC, які я закину в проект і буду на них торгувати. Все після того, як ви зробили ці дії, у вас буде таке саме віконечко. Для отримання дропу нам просто потрібно буде робити торговий об'єм на ф'ючерсах на цій платформі Drift protocol. Ось ви переходите в трейд, вибираєте позицію long-short і все, відкриваєте свою позицію. Бажано тримати позицію пару хвилин. Для цього я рекомендую, якщо ви, так як і я, не сильно шарите в ф'ючерсах, краще використовувати торгівлю вилками. Дуже простими словами, це коли ви на одній платформі відкриваєте позицію в лонг, а на іншій на такий самий об'єм відкриваєте позицію в шорт. Переходимо далі. В реварцах ви можете бачити, скільки поінтів ви наторгували, на якому ви там місці і так далі. Як ви бачите, я вже трохи тут поторгував. У мене є обороти 250 тисяч. Тут йде торгівля по тижням. Тому, як мінімум, ви бачите, що цей проект не вийде до 11 квітня, тому обов'язково швиденько залітайте, тому що ніхто не знає, коли він саме вийде. Ось так за ці прості дії ви претендуєте на дроп від Drift протокола.
Зараз я вам приведу три головних причини для мене, чому саме я тут роблю оборот і очікую дуже класний дроп. Перша причина — це така сама дексова платформа, як і Aevo, яку я крутив до цього ще в лютому, і непогано з неї вдалося заробити. З 790 потрачених моїх доларів я отримав більше 3000 баксів. Я рахую, це дуже гарний результат, при тому, що я залетів в останній вагон, я там торгував в останні тижні і дні. Друга причина — це Solana наратив. Зараз все, що виходить на Solana, дуже ціниться, дає ікси. І, в принципі, Solana щиткоїни, Solana телефон і, в принципі, Solana наратив дуже поширений в Америці. Там кожен другий про це говорить. Третьою, але не менш важливою причиною для мене є те, що тут дуже мало учасників. Це в декілька разів менше, чим було на Aevo. Ну що, підсумуємо. Дуже коротко і детально дав вам інструкцію, як претендувати на дроп від Drift протоколу. Тому не скупіться, поставте лайк на це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що це лише початок моїх пояснень про дропи та всякі активності, які я виконую в крипті. Також я лишаю під цим відео посилання на мій телеграм-канал, тому що саме підписники мого телеграм-каналу про це все дізнаються самими першими. І також про інші активності в крипті, які я виконую і на яких ми разом з ними заробляємо. Всіх обняв, припідняв, не перемикайтесь.